Вітаю вас на підбитті підсумків розіграшу Hot Wheels на ЗСУ. Озвучка накладена на відео вже постфактум, тобто я це говорю з вами не вживу. Першопочатковий план був обрати переможця одразу в Монобанці. Ця функція дуже зручним чином з'явилася одразу після початку розіграшу. Проте сталося не так, як гадалося. Ще на першій модельці я помітив, що Монобанк додав у перелік учасників не всіх, хто задонатив. Припускаю, що так як Монобанк запитуватиме в переможця контактні дані, він не може цього зробити в клієнта іншого банку, він просто не додає користувачів, скажімо, Приватбанку. Це не діло, і тож я вирішив зробити так. Першим пріоритетом, звісно ж, проводити розіграш у Монобанці. Проте, якщо хоча б одна людина не додається до списку, то робити все вручну через random.org. Ось, власне, як це відбувається. Залежно від того, скільки по 50 людина задонатила, стільки шансів на перемогу і, відповідно, місць у розіграші я їй назначаю. Потім заходжу на сайт, зверніть увагу, що заходжу на нього при вас, щоб ви бачили, що це справжній сайт, і обираю переможне число. І переможцем цього розіграшу став Євген Вінаков. Вітаю! Він виграв трежурхантовий Mustang Funny Car, на момент озвучки я з ним вже списався, автограф, як він і просив, лишив, всі потрібні дані маю, сьогодні відправлятиму. На другий розіграш я міг би й не проводити цю лотерею, бо на літачок задонатила буквально одна людина – вас. Ну і відповідно вона і є переможцем. Проте учасник не лишив своїх контактних даних, тож у надії їх отримати від Монобанку я й розпочав розіграш. Але Чи то Вас не є користувачем Монобанку, чи то Монобанк не проводить розіграші з одним учасником, а переможцем мені його обрати в додатку не дають. Тож зробимо так, я лишу свої контактні дані в описі до відео, а Вас має написати мені туди і довести, що це він зробив донат, а не хтось прийшов забрати приз замість нього. Причому бажано зробити це не скріншотом, а відеозаписом, якщо таке можливо. Якщо відповіді не буде протягом наступного тижня, то думатиму, що з цим робити. На третій розіграш, на жаль, теж сталося так, що одна людинка не потрапила в список, та що Quality Arts, я її потім помічу номером 3. Поки що дивіться, як я це все діло звіряю та перевіряю, а потім перейдемо до random.org. Ось, власне, учасники, 9 слотів, заходимо на сайт, розпочинаємо лотерею. І переможцем стає котик. З чим його вітаю, він виграє машинку Пончик. Він мені теж вже на момент запису відповів, автограф я лишив, відправлю, як тільки запрацює Укрпошта. А з четвертим розіграшом мені пощастило більше, всі донатори відобразилися в списку. Хоча це вже було видно по сумі, яка бере участь у розіграшу, я це вдруге перевірив, звірив зі списком, який був у мене в телефоні на банці, і потім запустив лотерею.
Її переможцем, який отримає Jeep Cherokee, стає інший З чим його теж вітаю, на момент запису озвучки він мені ще не відповів.
Котик.
Так само і з п'ятим, усі відобразилися, я всіх звірив і натиснув старт. Останнім переможцем стає Гліб Черненко, і він отримує Honda Civic із помилковим переднім колесом, мабуть, найцінніший з розіграних моделей. Вітаю його з цим і також очікую відповіді. Ну а тепер перемикаємося на мій телефон, де я розбиваю банки та перекидаю зібрані гроші з Cyber Crusade. Всього була зібрана 3821 гривня і 51 копійка, але я добив зі своїх грошей цю суму до круглого числа 4000 гривень.
Переписку з Богданом я демонструю з його згоди. Як бачите, він запропонував мені скинути або йому особисто, або голові ГО Оріяна. Так як він скоро робитиме закупівлю, в якій будуть не тільки наші з вами гроші, це важливо відмітити, прийняв рішення кидати йому. Коли закупівля відбудеться, він мені скине фото, і я вам відзвітуюся. І наостанок продемонструю, як я написую переможцям, звісно ж, без їхніх відповідей, щоби не запалити їхні особисті дані. Для додаткового пруфу, що це все вони, я ще виставлю скріншоти з їхніми коментарями до донатів.
На цьому все. Дякую всім, хто брав участь у розіграші. Сподіваюся ще провести подібний, і до зустрічі!